А ви знали, що ТЦКшники не беруть хабарів? Додивіться це відео до кінця і послухайте, що вони говорять.
А бувало таке, що працівник військовослужбовцям ТЦК пропонували хабар?
Бували. На жаль, бували такі випадки, вони стаються по сьогоднішній день задля уникнення призову на військову службу, задля уникнення мобілізації. Однак, знову ж таки, пам'ятаємо, що військовослужбовці, які проводять групу оповіщення, є особами, які вже пройшли бойовий шлях, здебільшого це особи з інвалідністю внаслідок війни, тому вони абсолютно нетолерантні до таких діянь, до загалом неправомірної вигоди та хабарів. Тому такі діяння неможливі, а якщо все ж таки таке стається, знову ж таки є запис на бодікамері і надається така інформація, далі надається правоохоронним органам для вирішення подальших дій.
Не беруть хабарів, бодікамера все знімає, все зафіксовано. Якщо, не дай Боже, таке є, то вони звертаються сразу в поліцію, що як так. Коротше, коментуйте, бо в мене немає слів вже коментувати такі відео.